Якщо ви ще не віддавали своє життя Христу, зробимо це саме зараз. Повторюйте: Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені всі гріхи і рішення, які я приймав без Тебе. Бо я вірю, що Ти воскресив Ісуса Христа з мертвих раді мого оправдання. Вітаю! Бо тепер всі обіцянки Божі належать вам. І от сьогодні ми поміркуємо над тим, як Бог дає рясний врожай. Євангеліє від Луки, п'ятий розділ. Ісус попросив лодку, човен у Петра і проповідував Слово. А після проповіді каже Петру: відпливи на глибину і закинь сіті по праву руку від лодки. А Петро каже: Учителю, ми ловили цілу ніч і нічого не вловили. Але ж дивіться, з того моменту, коли Петро дав те, що в нього було, Христу, Христос не хоче залишити його без надмірного врожаю. І Петро сказав: ну добре, якщо ти кажеш, я це зроблю. І коли вони почали ловити, то дивіться, що відбулося. Зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, що прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Яка величезна різниця! Тільки що цілу ніч ловили і нічого не вловили. З того моменту, як посіяли в проповідь Євангелія, наловили стільки, що один човен не міг вмістити, подвійна доля. Друзі, якщо ви сієте гроші в проповідь Євангелія, в наше служіння, якщо ви підтримуєте це служіння, то ви, отой Петро, то ви отут проповідуєте разом з нами Євангеліє по всьому світу, то ви молитеся разом з нами за зцілення по всьому світу. І тоді так само разом з нами ви приймаєте рясний, надмірний врожай, незалежно від того, що відбувається навкруги. Бо Бог вірний. Тому, якщо ви ще ніколи не сіяли гроші в проповідь Євангелія, випробуйте Бога, бо Він каже так в своєму слові, щоб ми випробували Його. І якщо наше служіння надихає вас, воно дає вам щось для міркування, То сійте гроші в це служіння, і ви отримаєте отой рясний врожай. Як це зробити? Ви знайдете в описі під відео. І от коли ви будете сіяти гроші, кажіть: я люблю Бога, я сію гроші в проповідь Євангелія, і прямо зараз я отримую рясний надмірний врожай. І дякуйте за цей рясний надмірний врожай. А ми кожного дня молимося за всіх фінансових партнерів, за ваш рясний надмірний врожай. Саме зараз, Отець Небесний, я дякую тобі за те, що ти виповнюєш оте своє слово, яке ти написав в Біблії. Саме зараз, в ім'я Ісуса, я пророкую рясний, надмірний врожай для кожного, хто сіє гроші в це служіння. Дьявол, я зв'язую тебе і наказую тобі, забери свої руки від рясного врожаю оцієї людини. Саме зараз, ангели Божі, міцні силою, ідіть і приносьте нові можливості, нові е, должності, нові ідеї для бізнесу, нові відкриті двері для фінансового потоку. В ім'я Ісуса Христа я проголошую подвійна доля. В ім'я Ісуса Христа я дякую тобі, Боже, за надмірний, рясний врожай для цієї людини. Я дякую тобі за зцілення. Я дякую тобі за захист в ім'я Ісуса Христа. Просто приймайте і дякуйте кожного дня за рясний надмірний врожай. І пишіть свідоцтва. Обов'язково зробіть дію віри. Напишіть: я приймаю рясний надмірний врожай, бо я сію гроші в це служіння в ім'я Ісуса.